Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Вподобайки, будь ласка, ставте і пишіть запитання чи коментарі. Це допомагає руху відео мого в морі чи в океані різних відео. Друзі, що хочу вам показати, я, правда, трошки просрочила викопку часнику, але це відео буде присвячене підтвердженню експерименту того, що я знімала про те, що я розділила часничок свій і стрілочки обламувала по-різному. Подивитися, де буде головка більша, де менша. Думаю, що часу багато не займе. Накопаю початок рядка, бо вже з цієї сторони вже в мене тут часничок уже дуже посох. Буду збирати, що є. Про що мова? Грядочка розділена на дві частинки по 4 рядки. З правої сторони, ось тут, я залишала, відламувала тільки саму оцю головку квіточки, ось таку, як у мене тут вже розкрилася. А тут я відламувала, як раніше, 5-6 см там залишала, як на око. І стрілочки заморожувала, порізала в заморозку. І ось оці стрілочки, що я залишила для маркування, <clears throat> чи який цей часник, то вони, бачите, вони, в принципі, ще тільки нормально, вони тільки недавно от розпрямилися, там деякі ще й зовсім і не розпрямилися. Але питання в тому, що в нас пройшла дуже велика злива, і саме ця злива ну, отак посушила часник, що він там втрамбувалося дуже сильно. І він такий уже швидко-швидко, видно ж, грибкові якісь захворювання на нього напали. Тож почну із цього ряду, де залишала більшу стрілку. І зараз побачимо, який тут часник. А тоді той і порівняємо.
Ось 4 рядочки я почала копати, копаю вилами, трохи розпушує ґрунт. І ось такий часник, хочу сказати зразу, що часник я кожного року накривала опалим листям і соломою зверху. То часник завжди був великий, отакий, як оце. Ось один у мене такий величезний, і то я вилами надрізала. Ну, та ж примадрилася оце так. Так, і такий середній часник. Це сорт у мене Любаша, дуже хороший сорт, він мені дуже подобається з великими зубками. І зараз накопаю оцих 4 рядки. Нагадую, що отих 4 рядки це повністю стрілку я залишала, тільки забирала оцю насінневу коробочку. А тут я зламувала стрілочку майже всю із цією насінневою коробочкою і залишала десь 5-10 см, ніхто його не рахував і не міряв. Зараз подивимося, що тут. Так, друзі, підсумую. Часник із правої сторони залишала повністю стрілку, і з лівої сторони обламувала, як завжди, всі стандартним способом, щоб стрілочки там заморозити, щось приготувати. І що? Який висновок? Суттєвої різниці не бачу. Навіть оцей з лівої сторони, він навіть більший. Більший. Що ще хочу сказати? Мені сподобалося оцей часничок, який вже достиг і посох, чистити. По-перше, ось оце з цієї сторони листячко сухеньке, отак шморгнула, воно раз і обламалося. Тут листочок отак, оце пелюсточку цю потягнула, воно раз почистилося. Стараюся не нести ґрунт у двір, а тут стараюся оце його отак почистити і це все заберу вже у двір сушитися. Ще вирішую, чи буду обрізати стебло, чи <laughs> сусіди діляться, і я ж так само ділюся своїм досвідом, діляться, що оце стебло краще залишити, щоб він довше зберігався. Тож будемо експериментувати. Друзі, покажу вам ближче трошки.
От так ось. Ось дивіться. Оцей часничок навіть більший якийсь, ніж отут. Тому що я ж вибирала всі головки, чи ці зубочки великі, найкращі саджала. І що хочу сказати, що краще часник під мульчу садити. Це набагато простіше, полоти не треба, і він із листя, листя перегниває, отримує всі макроелементи. Часник набагато більший від оцього. Він приблизно отакий, як я показувала в першому ряду. І ось тут є такі великі. І його дуже легко через цю солому рвати. Ну, не скажу, що дуже легко. Ну, того року я пробувала, ну, це вилами також допомагала собі, то з вилами легко. Звісно, він пізніше сходить, довше росте. Ну, сезон такий трошки довший у часника, якщо він замульчований. Так що досвід є досвід. Отримуємо досвід, нічого не боїмося і рухаємось вперед. Все добре. Дякую всім за увагу. Будьте собі здорові. Слава Україні! Перемогу Україні! Всім вдячна, хто підтримує мій канал, поширює відео і коментує, і ставить вподобайки. Всім вам дуже вдячна. Підписуйтесь на мій канал традиційно і до зустрічі в наступних відео. Обов'язково подивіться те відео, де експеримент із часничком. Я починала його проводити. Тож, немає різниці, як ви обламаєте стрілку. Головне, що ви її обламаєте, і головка з зубками буде більша. Це і весь секрет. Головне, щоб не витягувати стрілку, бо десь хтось показував, розказував, що витягують. Ну, витягувати не треба, тому що туди потрапляє різна інфекція. І грибки, і все, що хочеш. Все, я вже <laughs> закінчила. Обіймаю серцем.